На головній сторінці тиснемо кнопку «Заправка». Переходимо до ось такої форми. Номер замовлення – це дата замовлення та час замовлення. Розглянемо декілька варіантів. Допустимо, нам принесли картридж, який вже був у нас до цього на заправці. Вибираємо цей картридж із списка, і в нас одразу заповнюється вся інформація про власника цього картриджа та про сам картридж. Якщо це організація, то можемо вибрати ще й співробітника. Можна вписати побажання по даному картриджу від замовника і додати цей картридж в список. Додамо всі картриджі, які є у цього власника. Далі формуємо квитанцію. Шапка в квитанції – це та інформація, яку ми вносили про себе в додаток. І далі формується сама квитанція. Також квитанція формується для техніка. Далі можна вибрати техніка, який буде заправляти картридж, та зберегти цю інформацію до бази. Розглянемо другий варіант. Постійний замовник приніс новий картридж. Тиснемо зелений плюсик, вибираємо картридж із доступних, вносимо новий партномер, можна вписати якусь приміточку і додаємо картридж. Закриваємо форму, оновлюємо інформацію, і в нас цей картридж з'явився в списку. Вводимо до нього якийсь коментар і заносимо в список прийнятих картриджів. Зберігаємо. Додаток дозволяє робити пошук по номеру телефона. Тиснемо Enter. Цього номера не знайдено. По двом літерам С О ми знайшли одного замовника. Також ми можемо робити пошук по частині номера. Ось із сорока п'яти у нас є декілька номерів, ми можемо вибрати любий. Якщо ми ввели щось невірно, тиснемо на рядок, з'являється примітка про наш вибір, і можна видалити цей рядок із замовлення. І зберігаємо наше замовлення.